Всім доброго дня, мене звати Пенькач Оксана Сергіївна, я є лікар-ендокринолог. І сьогодні з вами хочу присвятити таку нашу бесіду, розмову питанню направлення на ЕКОПФО. Одразу хочу сказати, що я є приватний лікар, і тут я маю певну фору довіри від пацієнтів, тому що трапляються такі певні ситуації. Наприклад, коли приходить пацієнт, бажає направитись на оцінювання повсякденного функціонування, а я розумію, що по наданих документах, по його стану, на жаль, підстав ми не маємо, на жаль, для пацієнта, оскільки він цього бажає. І коли я говорю, що, ну, вибачте, але підстав немає, і оплату за таку міні-консультацію я не беру, то пацієнти розуміють, що, скоріше всього, їх дійсно немає і конфлікт навіть не народжується. Якщо така ситуація виникає в поліклініці, давайте будемо відверті, пацієнти не завжди довіряють, оскільки вбачають там якусь корупційну складову, що, можливо, лікар на щось натякає, хоча цих натяків не було і близько, можливо, лікар не хоче займатися цим питанням і так далі, і так далі. І починається там конфлікт, якийсь тиск, а я хочу, щоб направили і так далі. Тому сьогодні я хочу підняти ось цю тему, які безпосередньо критерії для того, щоб бути направленим на ЕКОПФО, і там певні нюанси, певні питання від наших пацієнтів. І так, питання найголовніше, яке частіше всього ставлять, в принципі, лікарі, навіть не пацієнти, це чи потрібно, от як раніше було, коли було МСЕК, чекати 120 днів непрацездатності в пацієнта, який працює. Ну, тобто бути на лікарняному листку пацієнту потрібно 120 днів перед тим, як направлять його на оцінювання повсякденного функціонування. І так, і ні. Скажу одразу. Якщо ми говоримо про захворювання, яке точно не покращиться за цей період, тобто нічого позитивного не відбудеться, на жаль, всі наші засоби реабілітації, вони мінімалістично вплинуть на стан пацієнта, тоді так ми направляємо, і оскільки ми знаємо, що там певне захворювання може тривати більше, ніж 120 днів, воно тривале, воно хронічне, ми можемо це зробити раніше. В такому випадку експертна команда може прийняти рішення про те, що там пацієнту потрібно все-таки пройти якісь реабілітаційні заходи, або може присвоїти групу інвалідності. Там уже це розглядається комплексно, згідно стану пацієнта, його документів і його безпосередньо об'єктивного огляду експертною командою. Коли ми цього не робимо? Коли, наприклад, у людини є шанси на відновлення певних функцій, що людина може одужати, ну, наприклад, при якихось там переломах, які зростуться і ніяк не вплинуть потім на повсякденне функціонування в тому об'ємі, який потрібен для того, щоб бути направленим на ЕКОПФО. Тоді ми чекаємо ці 120 днів, якщо людина одужує, або якщо, можливо, потрібно буде продлити просто трошки більше цього періоду, але групи інвалідності присвоїти критеріїв не буде, то так, ми направляємо на ЕКОПФО, і вони вирішують, чи потрібно продовжувати цей лікарняний, чи не потрібно. Тобто в таких випадках ми можемо почекати ці 120 днів. Далі питають пацієнти, чому, якщо, наприклад, великі дозування в нас, наприклад, інсуліну або тироксину, чому не надають групу інвалідності? Зараз законодавчо вектор змістився з діагнозу пацієнта, як це було раніше. Дивляться не на наявний діагноз, а на порушення, до яких призвело захворювання. Тобто не дозування вирішують, яке буде рішення експертної команди, а саме повсякденне функціонування. Що мається на увазі конкретно під повсякденним функціонуванням? Зараз я прочитаю зі своїх слайдів і я їх розміщу перед вами, щоб у вас також була можливість прочитати їх. Що мається на увазі? Переліковую. Це здатність до пересування, це здатність до самообслуговування, здатність до орієнтації, мається на увазі в просторі, здатність до спілкування, до контролю своєї поведінки, до навчання і до трудової діяльності. По цим всім критеріям, по цим всім питанням в нас є 5 ступенів, скажімо так, погіршення стану пацієнта. Це нормальна здатність, легкий ступінь обмеження, помірний ступінь обмеження, виражений ступінь обмеження і серйозний або значний ступінь обмеження. І всі вони мають повністю розписані свої критерії. Я вам їх тут залишу, щоб ви могли передивитися, переглянути, в чому вони заключаються, як це все, тому що вони абсолютно чіткі. І таким чином вони уніфікують абсолютно кожну нозологію, абсолютно кожен діагноз, який може бути у людини, і ми вже тоді комплексно оглядаємо, як це впливає на повсякденне функціонування людини. Дивіться, щодо, наприклад, пересування. Ми починаємо завжди для того, щоб направити на ЕКОПФО з помірного ступеня. Це навіть є в постанові 1338. У разі направлення на оцінювання в медичній документації повинно бути зафіксоване стійке обмеження життєдіяльності. Особа має помірний, виражений або значний ступінь обмеження здатності до самообслуговування, пересування, орієнтації, контролю за своєю поведінкою, спілкування, навчання і провадження трудової діяльності.
І тому ось ми дивимося, чи є помірний ступінь під кожним критерієм. Наприклад, здатність до пересування, то людина може пересуватися, але з труднощами, може включати, що це може бути повільний темп, потребу в коротких перервах та на довгих відстанях, або невеликі труднощі під час подолання перепон. Вони можуть самостійно користуватися особистим або громадським транспортом, але іноді потребують допомоги. Показниками оцінки є темп пересування 20-59 метрів на хвилину, здатність долати до 200 метрів лише з допомогою палиці, ходунків або інших допоміжних засобів реабілітації, результат виконання 6-хвилинного тесту ходьби 100-300 метрів. Далі про самообслуговування. Людина потребує використання допоміжних засобів, регулярної допомоги один або кілька разів на день для виконання окремих завдань, пов'язаних з особистою гігієною, одяганням, приготуванням їжі або іншими щоденними активностями, що може передбачати підтримку планування дій або безпосередню допомогу. Щодо орієнтації, помірний ступінь. Особа має значні труднощі в сприйнятті зору, слуху, які вимагають адаптацію у повсякденному житті. Постійно використовує окуляри або слухові апарати та потребує сторонньої допомоги для орієнтації в нових умовах або ситуаціях. Щодо спілкування, особа здатна до спілкування з обмеженим колом знайомих осіб, часто потребує допоміжних засобів, наприклад, читання з губ, письмові інструкції, або допомоги для підтримання контакту, наявні труднощі у суспільній взаємодії на робочому місці чи під час навчання. До контролю своєї поведінки. Особа в основному здатна контролювати свою поведінку та дотримуватися норм, але може потребувати іноді допомоги або підказок у незнайомих ситуаціях, може незначно відхилятися від соціальних норм у стресових умовах або нових обставинах, але зберігає здатність забезпечувати особисту безпеку і охайність. І здатність до навчання. Особа потребує додаткових умов для навчання в закладах загального типу за умови дотримання спеціального режиму освітнього процесу з використанням допоміжних засобів за допомогою інших осіб, може засвоїти обмежену програму, яка адаптована під її потреби, з подовженими строками навчання та періодичною допомогою сторонніх осіб, крім персоналу, що навчає, для ефективного засвоєння матеріалу. І основне – це трудова діяльність. Особа має частково втрачену можливість для повноцінної трудової діяльності, що може включати втрату професії або значне обмеження кваліфікації, зменшення обсягу професійної трудової діяльності більше ніж на 25%, значні труднощі в набутті професії або працевлаштуванні, особливо для осіб, що раніше працювали.
Ось такі ці критерії. Це я зараз зачитала вам помірний ступінь, тобто далі ми йдемо на погіршення, якщо людина не має ось цих перелічених пунктів, то, ну, на жаль, в даному випадку ні направлення воно не має ніякого змісту, законного ґрунту, скажімо так. Я чудово розумію тих людей, які мають на меті, які бажають отримати групу інвалідності, але от не мають цих критеріїв, оббивають всі пороги. На жаль, зараз законодавство у нас таке, що ми оглядаємо людину от саме з погляду цих критеріїв, не з погляду діагнозів. Абсолютно розумію тих матерів, які мають, там, наприклад, синів, дочок з цукровим діабетом там, першого типу, які з самого дитинства з цією дитиною, з цією хворобою. Абсолютно розумію соціальний тягар цих питань, але от коли в нас виходить, що мати гарно доглядала за дитиною, і в дитини, окрім просто наявності цукрового діабету, немає супутніх захворювань, на жаль, групу інвалідності знімають. Мені шкода, я абсолютно вас розумію, але от так зараз побудована буква закону, на жаль. Мабуть, це я більше говорю саме для тих пацієнтів, які вже спілкувалися зі своїми лікарями, і лікарі, яких пояснювали, говорили, що ну от наразі зараз такі критерії. Нічого зробити неможливо, на жаль. І якось не вірили, не довіряли і так далі. Можу сказати за особисто свій такий досвід, оскільки, я ж кажу, у мене платний прийом, і оплату я беру після того, як я пояснюю ці всі нюанси, тобто я не займаюся здирництвом, я не бачу в цьому ніякого сенсу, і там завчасно взяти гроші за те, що ми просто говоримо, що наразі це неможливо, я такого не проводжу. Коли там консультація, коли ми облогу консультуємо щодо стану здоров'я і так далі, тут, звісно, так. Але коли це таке питання довідкове, я розумію, що для людини це, ну, все-таки такі серйозні кошти, то, мабуть, з мене поганий бізнесмен. <laughs> От, і тут я хочу бути максимально відвертою з пацієнтами, що якщо я бачу, що критеріїв немає, то я не бачу тоді і сенсу якось обманювати і говорити, що так, я там направлю документи, все буде добре. І також меседж нашим колегам, будь ласка, збережіть собі ці всі критерії. В принципі, якщо ви подавали справу, ви знаєте, що вони є всі в наших особистих кабінетах, коли ми направляємо на ЕКОПФО, але, можливо, буде вам зручно, щоб вони були у вас перед очима. Ось такі нюанси. Якщо іще питання зараз хочу висвітлити про Подання самої справи, це дуже цікаве питання, також ставили. Справу подавати можна безліч разів до винесення рішення. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, ви подали справу там в одну лікарню і вам написали там, як лікарю, ось стільки зауважень, що потрібно там довідка про те, що немає там хвоста в людини, довідку про те, що немає третього вуха, довідку про те, що немає п'ятого ока. Ви можете, як лікар, подати в іншу експертну команду. Знову ж таки кажу, це до винесення рішення. Можливо, в іншій експертній команді працюють люди, які працюють виключно за тими вимогами, які озвучені в постанові Кабінету міністрів України. В мене в практиці так було, що я подала в одну лікарню, мені викатили ось стільки критеріїв і вимог, подаю в іншу лікарню, справу приймають до розгляду і виносять рішення. Ось так. Тому подавати ви справу можете. В принципі, коли ви повністю забили всю справу в базу, то там вже це не вартує дуже багато часу, просто написати іншу лікарню, щоб інша лікарня також подивилась. Але я ж знову кажу, це не тоді, коли беруть справу в роботу вже і призначають дату розгляду. Якщо дату розгляду було призначено і справу було розглянуто, пацієнта було оглянуто і винесено рішення, яке не задовільняє пацієнта, то в такому випадку пацієнт подає оскарження рішення експертної команди. Можна ще, якщо стан погіршився у пацієнта, ну, от, наприклад, у мене зараз якраз в практиці є такий випадок, що півроку тому пацієнтка подавала справу на ЕКОПФО, розгляд був, скажімо так, не на користь того рішення, яке б вона хотіла. Зараз стан дійсно погіршився у пацієнтки, об'єктивно, є тому підтвердження аналізів, обстежень. І я зараз буду подавати повторно цю справу до розгляду, оскільки стан пацієнтки погіршився. То в таких випадках ми можемо направити повторно, коли в стані щось погіршилось, в аналізах щось погіршилось, ми бачимо об'єктивне погіршення стану пацієнта. Це абсолютно дозволено, протизаконного тут нічого немає. Ну, в принципі, всі питання, які були поставлені в практиці, я намагалася освітити. Якщо у вас раптом є якісь додаткові запитання, я буду чекати вас у коментарях. Буду рада вашим коментарям, буду рада вашій активності і вашій увазі. Дуже вам дякую. На все добре. До зустрічі!